Мене звати Дмитро, я керівник філії автошколи на Поділлі, а основний офіс, який знаходиться на Зодчих десять. З цього філіалу якраз почалася історія нашої автошколи. Ми починали з п'яти транспортних засобів, десяти працівників. На сьогоднішній день наша автошкола налічує п'ять філій на місті Вінниця, дві філії, одна в Могилів-Подільському, інша в Козятині. Нараховується на сьогоднішній день біля п'ятдесяти транспортних засобів, дев'яносто працівників. За останні п'ять років автошкола на Поділлі визнається найкращою в місті Вінниця і в Вінницькій області.
Друзі, всім привіт! Мене звати Ольга, я працюю менеджером філії автошколи на Зодчих. Мої основні завдання – це консультування клієнтів, надання консультацій, прийом заявок та їх обробка, також інші поточні питання. В одній з наших навчальних аудиторій учні не просто можуть почути і побачити, да, по підручнику, що складаються наші транспортні засоби, такі як, да, автомобілі, основні мотоцикли, мопеди, але й наочно це побачити на стендах, які у нас знаходяться. От. Над кожним стендом у нас є пояснення. Хто більш детально зацікавиться, завжди може запитати, проконсультуватися викладача щодо того, що його саме зацікавило. У іншій нашій аудиторії можна побачити основні стенди, на яких, як на мою думку, розміщені основні розділи наших правил дорожнього руху. Це дорожні знаки, це надання медичної допомоги, це транспортні світофори, це регулювальник. Ось, і, як на мене, це допомагає учням завжди бачити, да, це перед очима під час навчання і краще засвоїти матеріал.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Валентин Олександрович, і я є виконавчим директором автошколи на Академічному, яка знаходиться за адресою вулиця Миколаївська, чотири. І зараз я хочу ознайомити вас з нашим класом, де ми проводимо теоретичні заняття. Прошу звернути вашу увагу на те, що наш чудовий клас є світлим, просторим. Під час проведення теоретичних занять, звичайно, ми використовуємо різні посібники. Ось ви бачите, на стінах у нас розташовані різноманітні стенди. На теоретичних заняттях, звичайно, ми використовуємо навчальні посібники. Ви бачите, на наших стінах розташовані сучасні стенди, оновлені відповідно до останніх змін у законодавстві. Це і дорожня розмітка, це різні групи дорожніх знаків, в тому числі стенд з новими дорожніми знаками. Також під час розгляду теми з технічної експлуатації автомобілів ми використовуємо додатково стенди, які нас знайомлять з будовою органів керування автомобіля. Це і гальмова система, це і рульове керування. Це дуже важливо, щоб ви знали, як вони працюють, яка в них будова. Також е, у нас є і посібники з сигналів регулювальника, е, вузли і агрегати, що впливають на безпеку дорожнього руху. Це також дуже важливо, щоб ви це знали. Е, ну і, звичайно, комп'ютерна техніка, яку ми використовуємо під час Проходження тестових завдань, адже це дуже важливо, щоб ви навчилися правильно проходити тематичні завдання. І це буде дійсно успіхом у вашому іспиті в сервісному центрі.
Вітаю! Мене звати Оксана, я є керівником даної філії на Вишенці, нашої автошколи на Поділлі, а також я є викладачем даної автошколи. Я дуже полюбляю викладати правила дорожнього руху, тому що мені подобається спілкування з вами, особливо е, бачити, як ви зростаєте на очах і потім з першої спроби складаєте іспити. Друзі, я вас всіх запрошую до нашого відділення, яке знаходиться за адресою Келецька, сто тридцять А, а саме зараз я вас хочу познайомити з нашими аудиторіями. У нас класи є два. В першому класі ми викладаємо правила дорожнього руху. Тут велика, гарна, простора аудиторія, тут багато стендів зі знаками, з іншими розділами правил дорожнього руху. Ви будете мати можливість, чудову можливість ознайомитись і зорово з правилами дорожнього руху. А також у нас є інша аудиторія, друга аудиторія, в якій ми викладаємо будову транспортних засобів. Там багато стендів, які допоможуть вам краще розібратись в будові автомобіля і далі його безпечно використовувати. Також в іншому класі в нас викладається медична допомога. Ви будете мати можливість попрацювати з манекеном, надати йому першу домедичну допомогу і повернути його до життя, якщо вам вдасться.
Вітаю, мене звати Олександр, я є інструктором з домедичної допомоги в автошколі на Поділлі. В Україні за минулий рік трапилося більше вісімнадцяти тисяч Д Т П. Тому дуже важливо якісно і швидко надавати домедичну допомогу. Знання, отримані на заняттях, учні мають змогу застосувати як при Д Т П, так і в побуті, і відпрацювати ці практичні навики з використанням манекена, дефібрилятора, інших технічних засобів навчання.
Мені дуже сподобались заняття з першої домедичної допомоги, і я вважаю, що це в наші дні зараз дуже актуальна тема, і це дуже важливо для кожного з нас, тому що це справді збільшує вірогідність спасінню будь-якому життю, і це може статись кожним з нас і в будь-якому місці.
Мене звати Людмила, я адміністратор автошколи на Поділлі. Якщо у вас є давня мрія стати водієм, не зволікайте, телефонуйте вже сьогодні. Завжди будемо раді надати вам всю необхідну інформацію. Одні із наших переваг – це оплата частинами, комфортні умови та долучатися у вас є можливість дистанційно до проходження теоретичної частини, навіть якщо ви за кордоном. Завжди будемо раді вас проконсультувати.
Також на нашій філії є автотренажер, на якому ви можете провести пробний урок водінню і побачити свій результат.
Мене звати В'ячеслав, я керівник філії, що по вулиці Лялі Ратушної, вісімнадцять. Зараз ми знаходимося в адміністраторській, де наш менеджер Приймає ваші телефонні дзвінки, консультує вас, а також в наших філіях ви можете придбати подарунковий сертифікат для рідних та друзів. Шановні друзі, ми зараз знаходимося в нашому навчальному класі, де учні здобувають знання з правил дорожнього руху. У нас тут є стенди з е, теоретичної підготовки, також є стенди по будові автомобіля. Позаду мене знаходиться е, клас, де наші учні проходять практичні заняття з домедичної підготовки.
Всім привіт! Сьогодні вашій увазі хочемо представити наш автодром, на базі якого буде відбуватися ваше початкове водіння. Тут у нас знаходиться розмітка для того, щоб ви комфортно могли навчатися. Також є дуже велика і класна можливість після отримання прав приїжджати на автодром і практикуватися тут цілий рік. Також хочемо вашій увазі представити наш невеликий автопарк, який складається з п'ятдесяти п'яти автомобілів. На кожному з цих автомобілів ви можете відточувати свої навики, навчатися і потім, отримуючи права, бути задоволені результатом.
Нещодавно автошкола на Поділлі відкрила нову філію на Перемичці. У нас тут є гарний, світлий, сучасний клас, обладнаний згідно з усіма вимогами. Великим плюсом нашої філії являється те, що вона знаходиться безпосередньо на автодромі, і учні мають можливість побачити і оцінити ті автомобілі, на яких вони згодом будуть проходити свої практичні навчання. Також на території нашої філії знаходиться і станція технічного обслуговування, де ви, як учні нашої автошколи, згодом матимете гарні умови для обслуговування ваших власних автомобілів. Мене звуть Наталя Васильівна, я керівник даної філії і запрошую вас усіх до нас.
І так, сьогодні знову ваша автошкола на Поділлі, і ми будемо проводити майстер-клас, як мити автомобіль. Це Надя, і сьогодні вона буде його мити. Рено. Етап перший. Будемо наносити піну на транспортний засіб.
I come Brazil.
Тепер чекаємо декілька хвилин, щоб піна зійшла з транспортного засобу. Піну, яка залишилася, змиваємо водою під тиском.
I come Brazil.
Зараз наносимо віск на наш автомобіль. Далі варто почекати декілька хвилин, щоб віск закріпився на вашому кузові. Після воску на транспортний засіб наноситься осмос.
Після нанесення осмосу тряпкою витирати автомобіль вже не потрібно. Друзі, автошкола на Поділлі рекомендує доглядати за своїми транспортними засобами, і лише тоді вони не будуть підводити вас в дорозі. Забули сказати вам важливу інформацію. Наша автошкола для своїх учнів дарує десять відсотків знижки на мийку своїх транспортних засобів на автомийці самообслуговування ДЕВОЗ.
Вітаю! Сьогодні ми запросили студентів аграрного університету для того, щоб познайомити їх з нашою автошколою. Вони прослухають інформацію про нашу автошколу, переглянуть цікаву презентацію і спробують себе у якості водіїв-початківців за кермом наших автомобілів.
Ну, у нас філій багато. У нас порядка десяти філій є. Філії в Кам'янці нашу автошколу.
Добрий день, мене звати Дмитро, я викладач автошколи на Поділлі. Сьогодні група буде здавати теоретичний іспит з правил дорожнього руху в сервісному центрі. Давайте запитаємо їх відчуття перед іспитом. Так, ну що, дівчата, готові до іспиту?
Не готова.
<laughs>
Трошки є переживання, але в принципі школа готувала добре, тому надіємось, що здамо.
Макс, ну які твої відчуття перед іспитом?
Ну, я б не сказав, що якісь є емоції. Тобто я вважаю себе впевненим і маю надію, що все буде добре.
Ну що, привіт, як справи? Ти готовий здавати іспит?
Ні, я то готовий. Ну, трохи собі не дуже впевнений, але думаю, що здам.
Ну все, успіхів, я думаю, що все буде добре. Ну що, ти готовий до здачі іспиту?
Ну, якщо чесно, я вже мамі, папі, подрузі, дівчині написав, що не здам, а, <laughs> щоб ви успокоїли. Вот. Ну, попитка не питка, як побачимо, як то воно буде.
Добре, тоді успіхів.
Дякую.
Так, ось і настає вирішальна мить. Зараз піде підготовчий етап до здачі теоретичного іспиту. Проходиться оформлення, всі переживають, але я думаю, все буде добре. Ура! Ну що, саме складне позаду. За іспит складено. Давайте дізнаємося емоції учнів після. Так, ну що, які відчуття після іспиту?
Ну що, як я і казав, все здав. Все чітко.
Вітаю, молодець.
Дякую.
Так, ну що, вітаю за здачу іспиту. Як відчуття?
Дякую, дякую. Дякуємо. Все пройшло чудово. Ми в захваті.
<laughs>
Я ще не відійшла.
Окей. Ну і що ти зараз скажеш своїм родичам?
Та я, в принципі, не сумнівався, так що ну, я не розочарував і їх, і себе, і автошколу. Дякую за підготовку.
Все, давай п'ять. Ну що, вітаю, як відчуття?
Відчуття дуже добрі. Ну, питання були взагалі легенькі. Ну, все здано.
Все, красавчик, вітаю.
Дякую.
Ми бачимо, що результати позитивні, учні задоволені. Запрошуємо на навчання до автошколи на Поділлі. Гарного дня.
Всім привіт, мене звати Назар, я інструктор автошколи на Поділлі, і сьогодні у нас буде відбуватися водіння на автодромі. Це Марина. Сьогодні в неї буде водіння, і вона зовсім нічого не боїться.
Боюся.
Ні, не боїшся. Поїхали. І так, друзі, етап перший. Пристібаємо ремінь.
Так, що я повинна зробити? Прищібнутися. Боже, як це? Прищібнутися.
І так, етап перший. Не душимо себе, коли пристібаємося. Заводимо транспортний засіб. Вижимаємо щеплення тормоза, знімаємо машину з ручника, вмикаємо першу передачу. Далі рухаємось прямо, виконуємо розворот і будемо виконувати елемент змійку. Правило друге: не збиваємо конус на змійці.
А якщо це колишній?
Можна. А тепер їдемо на заїзд в гараж. Викручуємо кермо транспортного засобу, вмикаємо задню передачу, виконуємо заїзд в гараж. Друзі, не варто боятися, все буває вперше. Для цього у нас є досвід, з яким ми будемо працювати, допомагати вам на першому водінні. Марин, чи сподобалось тобі?
Клас, мені все сподобалось.
Приходьте в автошколу на Поділлі, ми будемо працювати і навчати вас. Друзі, сьогодні буде здавати моя учениця іспит в сервісному центрі. Сьогодні будемо надіятись на позитивний результат.
Сьогодні в мене іспит. Чесно, я трохи нервую. Ми пробували абсолютно все, що тільки можна. Загалом є трошечки впевненість в собі через те, що в мене вже є певні навики. Дякую за це дуже своєму інструктору. Ось, але мандраж трохи є, нервуюся. Але все буде добре. Я дуже нервувала, але я задоволена своїм результатом, тому я в захваті. Всім рекомендую.
Друзі, боятися не потрібно. Сьогодні ми показали вам, як відбувається практичний іспит. Автошкола на Поділлі гарантує якісну, круту та дуже цікаву підготовку. Іспит в сервісному центрі – це ще один етап в житті, який варто пройти. Автошкола на Поділлі буде сприяти тому, щоб ви здали іспит з першого разу. Всім удачі і гарного дня!
Шановні друзі, сьогодні ми відчуваємо неймовірну гордість і радість, адже вже шостий рік поспіль наша автошкола стала найкращою в місті Вінниця. Це досягнення стало можливим завдяки вашій величезній підтримці та голосам, які ви віддали за нас. Ми хочемо щиро подякувати кожному, хто вірив в нас, віддав свій голос, допомагав нам крок за кроком досягти цього успіху. Ваша довіра і впевненість в нас є найкращим джерелом мотивації. Ми пишаємося тим, що маємо таку чудову спільноту. Нехай ця перемога буде лише початком нових великих досягнень. Разом ми зможемо подолати будь-які виклики. Дякуємо за вашу відданість та віру в нас. З повагою, Автошкола на Поділлі.
Друзі, ми сьогодні присутні з вами на досить незвичному заході. З ініціативи наших випускників, випускників нашої автошколи, користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто зараз вчиться, хто вже завершив навчання в нашій автошколі, за довіру до нас, до нашої школи. І завіряю вас, будьте впевнені, що ті навики і уміння, які ви набули в нашій автошколі, стануть в нагоді для подальшого підвищення вашої майстерності в управлінні вашим автомобілем.